Всім привіт, друзі, з вами я, Андрій. Ми сьогодні будемо грати повелити. Будемо викривати повелити. Це крута серія. Така крута серія таке. Та серія крута така. І викриваємо таке. Відкриваємо.
Дивимось в камеру частіше.
Нас попався мавританський ведмідь. Ого, таке, таке, так, таке, так, так. Я почитаю колекцію. Альпійський козел, мавританський ведмідь, що нам попався, лис, бакат, бак, сірий вовк, сапсан. Гадюка, беркут, лисиця, борсук, дикий кабан і салапа. Так, я так. Мавританський, маурканський або альпінський ведмідь підвид бурого ведмедя. Я замітив таке. Я знайшов таке, що мавританський ведмідь змінює колір у теплій воді. Сейчас я повірю. Привіт, друзі! Я так, мавританський ведмідь буде змінювати колір у теплій воді. Точно. Не бачу. Щось.
Довше потримай. Здається, він біліє.
О, точно, він біліє. Так.
Тримай ще.
Так. Так. І ще.
Ось він став білий такий. Цей мавританський ведмідь. Такий крутий мавританський ведмідь крутий. Так. Я покажу тобі. Ось як він змінює колір у теплій воді. Пока!